Вітаю! 2 грудня 2026, місто Рівне, Україна. Вітаю всіх з новим 26 роком. У нас сніжок, дуже гарно. Температурка вже не мінус 12. Всі рослинки гарненько сплять під снігом. Хочу показати вам, як зимують в мене гортензії в півлітрових горщиках в основному, трішки там в літрових. Ось дивіться, просто на городі, під відкритим небом. Ось таке в нас гарне вечірнє небо. Розставлені по сортам зимують гортензії. Волотиста гортензія є морозостійка, вона не боїться морозів, але таким чином її не потрібно поливати, ну, в кого в парничках, і хто купував пізно осінь і не висадив, нічого страшного. Вона ось так прекрасно зимує. Ось так вона вся в мене стоїть гарненько. Ось так полуничка вся вкрита снігом. Шикарно себе почуває, <laughs> я надіюсь. Тут саджанці в стаканчиках. Ну, буквально лишилось там якісь 20 штучок. Це Пларет 65 іспанська селекція. Ось так зимує ожина. Нічого не пригиналося, нічого не вкривалося. Так вона зимує в мене щороку. Нічого я ніколи не пригинаю. Ось такий в неї зараз вигляд. Та були вже сильні морози, але вона ось так чудово зимує. І ялиночки припорошило сніжком. Я дуже, дуже-дуже задоволена, що випав сніг. Не треба переживати, що пересохнуть горщики, так як все-таки рослинки невеличкі і півлітровий горщик. Ось так теж все по сортам стоїть. І все гарненько, гарненько зимує. Будуть замовлення, буду або відправляти, або лишати там до лютого місяця, кому як зручно. Ось так все чудово зимує, навіть не пообрізала суцвіття.
Нічого не попутається, бо все стоїть по своїх сортах. Залишилось трішки потепліше, обріжу актинидію. Вона мені тут така велика, довга не потрібна. Ось так зимують саджанці в стаканчиках. Це полуничка. Ось так. Я знаю, які сорти, але вони ось так все гарненько прикрили сніжком. Ось так все під снігом. Біло, гарно, свіжо. Ось так мій експеримент зимує. Не вкривала я тими ящиками. Надії <laughs> великої немає, але хай собі буде. Під сніжком їй теж добре. Це полуничка. Перший раз спробую зробити з відкритою кореневою системою, але то буде все видно тільки-тільки весною. У всякому разі, поки вона собі там потихеньку спить, просинаючись, наростає. І ось таким чином вона зимує. Всі грядочки в сніжочку. Навіть не видно, що там є полуничка, але вона там точно є. І вона там собі гарненько зимує. Тут іще ось частково розставлені саджанці полунички, ось тут саджанці полунички. І ось тут іще в мене деревовидна гортензія. В мене лишилася пінка Набель. І є замовлення від дівчинки. Зараз буду доставати горшечки і їй щось пропонувати саджанців. Так само не обрізала суцвіття. Але ось так вона зимує. Можете впевнитись в тому, що і деревовидна, і волотисті гортензії прекрасно зимують просто під відкритим небом. А ось так зимують саджанці полуниці. Грядочки всі в снігу, їм там тепленько, добренько, вони там дрімають. І буде в нас врожай, огляди, дегустації уже 2026. Кого цікавлять саджанці, будь ласка, пишіть мені на Viber. Я вам додам вас в групу Viber. Будете переглядати, якщо надумаєте, обов'язково зв'язуйтесь в особисті і будете мати собі і смачну ягоду, і шикарні квітнички.
Уже темніє. Зараз спробую обрати якісь саджанці для дівчинки. Хотілося б хоча б з двома пагонами. <laughs> Зараз. Ага. Треба буде вдягати рукавиці і доставати, бо вони замерзли. Ось такі шикардосні саджанці. Зараз покажу, покладу. Ось такі, не будуть поміщатися в коробочку. Ось так чікну. Ось це все мені не потрібно, я вам покладу в коробочку і відправлю новою поштою по всій території України. Було питання, коли їх висаджувати. Ви знаєте, в мене в самої лишилося ще 1,5 ящика невисаджених гортензій. Обіцяють на слідуючому тижні плюс 2. Як тільки розмерзнеться земля, щоб я могла копнути лопатою, я їх виймаю і пересаджую. Якщо ви зараз їх отримуєте, будь ласка, не заносьте ні в які приміщення. Просто не ось так, от вони в мене стоять так, а бажано ось так покласти в квітничок, і вони вас будуть там чекати, поки ви їх не висадите у відкритий ґрунт. Якщо ви хочете пересаджувати їх в кашпо, взагалі до весни їх не рухаєте. Зараз не пересаджуємо ні в які кашпо. На даний момент все коріння спить як в деревовидної, так і в волотистих гортензіях. Вони сплять, їх не потрібно зараз рухати. Єдине, що можна пересадити в відкритий ґрунт, і тоді вони вже в березні місяця прокинуться в своїй новій домівці. На зараз вони просто будуть в ґрунті, і їм там, звичайно, буде краще, ніж в горщику, тим паче деревовидні. Деревовидна гортензія взагалі дуже не любить горщик. От взагалі не любить горщик ніякий. Так, зараз подивлюся, що ж тут достати ще. Ось. Ще один. Так. Ось такий саженець. Теж з двома. Здається, так. І ще один дівчинці. Бачите, зніму відео і заодно дівчинці підберу саджанці. Ось. Третій теж з двома. Було питання, чи буде квітувати. Вони квітували вже в цьому році, навіть незважаючи тут, що тут всього-навсього пів літра. Ось такі саджанці.
Так що, хто має бажання, весь списочок гортензій, 15 волотистих і пінк Анабель – це рожева деревовидна гортензія. Все описано з висотою в дорослому віці в мене в групі Viber. Ще раз вітаю всіх з Новим роком. Велика подяка воїнам, захисникам нашим, що ми маємо можливість бути вдома, вирощувати рослинки, вирощувати ягоду і нікуди не бігти з своєї домівки. Все буде Україна. Дякую вам.